Полтавці провели на Донбас чергову групу правоохоронців. Близько двох сотень бійців місцеві спецроти та зведеного міліційного загону вирушили до зони АТО, аби змінити там своїх колег. Їдуть на передову. Впродовж місяця охоронятимуть спокій мешканців Дебальцевого. Аби підбадьорити вояків перед від'їздом, активісти розгорнули під полтавським міліцейським управлінням величезне синьо-жовте полотнище. На його тлі фотографувалися із бійцями та бажали повернутися з перемогою без втрат та поранених. Кожному хлопцю подарували своєрідні обереги – це дитячі листи і малюнки.
Моральное состояние личного состава отличное, все готовы выполнять поставленные боевые задачи.
Дядька проважаємо. Він у нас сам захотів піти добровольцем, сам вважає, що треба захищати родину, тому що хто, як не ми, будемо захищати.
Переживаємо, дуже молимо Бога, щоб він скоріш вернувся живим і здоровим.